Добрий вечір добрим людям. В повітрі пахне грозою. Гримить. Ну, нічого, ми успіли. Огурчики зібрали, картошечки там накопали. І саме основне — операція цибулька. О, і біленьку зібрали по бистрячку, і синеньку красивеньку, чепурненьку таку. Геть, вітамінів скільки лежить. А це ще в нас жовтенька, красивенька. Ой, еле вспіли з-під дощу вигребти отаку красу. Операція часничок закінчена. От, підвісили. Ну, а тепер хай досиха цибулька. От. І будемо потім чистити, їсти, вітамінізуватися і бути здоровими. Всім гарного вечора і Боже благословення всьому.